Цей проект закону буде сприяти підвищенню обороноздатності країни, захисту вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності України. Ого, скажете ви. А це пояснювальна записка до законопроекту, який, ну відверто вам скажу, суттєво погіршить становище осіб, які притягаються до відповідальності за вчинення військових правопорушень. На що їм очікувати? Розкажу вам сьогодні. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії «Hadzhuk та партнери». І я людина, якій не все одно, в якій державі ми з вами живемо сьогодні і будемо жити завтра. четвертого липня депутати з Комітету з питань правоохоронної діяльності зареєстрували законопроект щодо відповідальності за військові адміністративні та військові кримінальні правопорушення. Я вам в загальному нагадаю, що якщо діяння містить ознаки як адміністративного, так і кримінального правопорушення, то вважається, що це все-таки кримінальне правопорушення, йдемо ми відповідно по цій процедурі. Це стосується не тільки військовослужбовців, а загалом всіх, якщо раптом ви не знали. Як наш Кодекс України про адміністративні правопорушення, так і Кримінальний кодекс передбачає низку варіацій, що може бути. Я маю на увазі, що коли ми притягаємо особу до відповідальності, ситуації бувають різні, люди бувають різні, і іноді десь треба звільнити особу від відповідальності, десь зменшити покарання, зробити його нижче, ніж зазначено в законі, або якимось іншим чином полегшити становище особи. Так буває, це життя. Наш Кодекс України про адміністративні правопорушення містить таку норму, що орган, який притягає до адміністративної відповідальності, може звільнити від цієї адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням у випадку малозначності порушення. Що таке малозначне порушення, визначає цей самий орган. Є декілька винятків, коли не можна застосовувати цю норму. До сьогоднішнього дня, ну, власне, на сьогоднішній день, по військовим адміністративним правопорушенням можна було застосовувати цю норму. І я глянула реєстр судових рішень, дійсно застосовували, звільняли від адміністративної відповідальності військовослужбовців, якщо раптом суддя вважав, що це малозначне порушення. За ідеєю народних депутатів, треба зробити виключення і не може застосовуватись малозначність по військовим адміністративним правопорушенням. При тому, що цікаво, винятки є, знаєте, окремі статті. Не можна там, ну, по сто тридцятій, наприклад, ми з вами розуміємо, ще там якісь буквально декілька статей. А тут пропонують просто всю главу. В цілому не можна по військовим адміністративним правопорушенням застосовувати малозначність, обмежуватись усним зауваженням. Ось так. Перша така ідея, отаке ноу-хау. Друга ідея.
Строк накладення адміністративного стягнення. В загальному він два місяці. Є подовжений. Три місяці, шість місяців і декілька там ситуацій, коли може бути рік, по окремим, знову ж таки, статтям. Законодавці зазначають, що по військовим адміністративним правопорушенням вони пропонують, щоб цей строк становив один рік. Тобто законодавці передбачають, що адміністративне стягнення за вчинення під час дії воєнного стану військових адміністративних правопорушень може застосовуватися протягом одного року з дня його вчинення. Подовжують цей строк, тому що наразі він менший. Не по окремій статті, а в цілому знов по всій главі. От так. Тепер, що стосується кримінального законодавства і нашого з вами Кримінального кодексу. Так само кримінальне законодавство передбачає можливість для суду певним чином полегшити становище особи. Призначити десь менше покарання, ніж зазначено в санкції статті, або звільнити особу від відбування покарання. Знову ж таки, є винятки. Що тут пропонують нам законодавці? Ідея перша. По призначенню більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Не можна по окремим статтям вже військових кримінальних правопорушень. Мова йде про С З Ч, про дезертирство, невиконання наказу, погроза або насильство щодо начальства. Вже не можна призначати більш м'яке покарання. І та сама історія з звільненням від відбування покарання з випробуванням. Вже не можна по цим статтям звільняти. Подивились законодавці на цей перелік військових кримінальних правопорушень і кажуть, дивіться, а чому в цьому переліку винятків немає ще й непокори? Я не знаю, чому саме непокора, тому що ще є інші військові кримінальні правопорушення, але вирішили запропонувати, що за непокору так само не можна буде звільнити від відбування покарання з випробуванням і не можна буде призначати покарання м'якше, ніж передбачено законом. Я вам нагадаю принагідно, що за непокору в умовах воєнного стану передбачено покарання у виді позбавлення волі від п'яти до десяти років. Не можна ні шістдесят дев'ята, ні сімдесят п'ята. Що таке непокора, теж нагадаю, відкрита відмова виконати наказ начальника або інше умисне невиконання вимог начальника. Вважають, що не застосовуйте, будь ласка, шістдесят дев'яту, сімдесят п'яту, не покращуйте становище осіб. Більш того, пропонують збільшити суми штрафів, і при тому хочу вам сказати, досить таки суттєво. За необережне знищення або пошкодження військового майна, яке станом на зараз передбачає покарання у виді штрафу до вісімсот п'ятдесяти гривень, вісімсот п'ятдесят, або там службові обмеження, пропонують штраф від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Ну так, типу, Ми навіть не на два помножили, а в декілька разів. За недбале ставлення до військової служби, якщо воно заподіяло істотну шкоду, так само від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Я е, дуже довго вичитувала той законопроект, тому що тут ще є інші нюанси, порядок огляду на стан сп'яніння, тобто воно все стосується військовослужбовців, там цікаві є ідеї. І думала ще записувати вам це відео чи не записувати. Вирішила записати. Чому? Тому що не знайшла достатньої мотивації ніде. В пояснювальній записці нема ніякої статисти- статистики, чому це погано, як саме це впливає. Взагалі незрозуміла історія. Але в пояснювальній записці знаєте, що є? До Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності надійшов лист Міністерства оборони від третього червня, в якому зазначено про ідентифікацію оборонним відомством аналогічних проблемних питань, пов'язаних з реалізацією завдань кримінального законодавства і законодавства про адміністративні правопорушення. Фактично, Міністерство оборони звернулося до Верховної Ради, каже, дивіться, треба ще трошечки закрутити гайки, тому що щось суди нас не слухаються, і десь застосовують малозначність, десь призначають м'якше покарання, тому давайте-ка трошечки знов закрутимо це все. І це, нагадаю вам, знову ж таки, мета і прогноз, очікуваний від прийняття цього законопроекту. Цей законопроект в цілому буде сприяти підвищенню обороноздатності країни, захисту вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності України. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що такі заходи приведуть до такого омріяного і бажаного результату всіх українців? Поділіться, будь ласка, про це в своїх коментарях.